Я впевнений, у кожного гравця є його улюблений сюжетний момент з якоїсь гри, шокуюча розв'язка, несподіваний поворот, ну або дуже дотепний квест. Але що, якщо я говорю не про сюжетну гру? Там, де немає сценарію, немає місій, немає заскриптованих катсцен, що якщо гра може викликати ті самі сильні емоції, що й фільм, але без жодного рядка сценарію? Це автор каналу Деконструкт, і я думаю, що найкращі історії в іграх — це ті, які ніхто не писав. Але для початку трошки контекста. У далекому 2013-му виходить GTA 5, світова сенсація, шалені продажі, репортажі, черги з людей, які чекали на можливість повернутись на Grove Street ще з 2004 року. Також вже другий рік, як живе Skyrim, який задав тон фентезі і залишиться в поп-культурі ще десь, на десятиліття. За рік-два виходить продовження Dragon Age, ось це, новий Fallout і трошечки темна конячка під назвою Відьмак 3. Суб'єктивна думка, це була золота епоха індустрії, але я на той момент її тактично пропустив. Я грав у Spore, створював расу з людиноподібних туканів, відправляв їх у космос і знищував планети, які мені не подобались. А ще у третій Sims робив басейни без драбини, не розумів, куди зникають садові гноми, та загалом обожнював створювати довгі фамільні дерева. На той момент мені й не сильно було цікаво, чому я не можу відлипнути саме від цих ігор. А зараз зрозуміло, ці проекти хоч і не мали сюжету, але могли створити власну оповідь. Складну, хаотичну, смішну, але найважливіше абсолютно особисту. І саме з цих ігор почалось моє знайомство з генераторами історій. Якщо спробувати загуглити генератори історії як окремий жанр відеоігор, ти знайдеш небагато, і цьому є кілька причин. Найперше в тому, як ми взагалі визначаємо жанри. Як неочікувано, сучасні ігри рідко вписуються в одне визначення. Вони це мікси, гібриди, інколи взагалі цілі піджанри. І от генератори історії — це саме такий метажанр. Його можна знайти як у грі про виживання, так і у глобальній стратегії чи симуляторі. Вони виглядають по-різному, але мають спільну ДНК у вигляді динамічного наративу. В такій грі історія пишеться в процесі твого геймплею, гравець постійно долає наслідки своїх рішень або випадкових подій, які йому підкидає гра. Такий наратив дуже легко отримати, якщо гра має імерсивний геймплей з інтерактивністю. А і 90%, що така гра використовує методи процедурної генерації для створення динамічного контенту. І я кажу не тільки про нескінченний світ, як в Майнкрафті чи No Man's Sky. Це також можуть бути згенеровані персонажі, події чи навіть просто предмети в сундуках. Коротше, будь-що, що додасть грі елемент рандомності. Але попри те, що цей жанр інколи складно класифікувати, його дуже легко впізнати або скоріше відчути.
Фактично, народження наративу, який генерують самі гравці, припадає ще на 70-ті. Саме тоді виходить перша редакція «Підземелля та драконів», а також перші інтерактивні книжки, де ти вже більше гравець, ніж читач. Працювали вони доволі просто. Якщо хочеш піти в печеру, читай сторінку 47, якщо тікаєш в ліс, то гортай на 62, і так ти логічно доходив до свого фіналу. Звісно, мова про генерацію контенту в партії геймайстра ДНД чи в цих книжках нема. Тим не менш, фантазія людини в таких випадках спокійно може заміняти або й навіть перевершувати процедурність будь-якої гри. А щодо відеоігор, то, не згадуючи пару текстових пригод, у 80-му виходить Rogue, гра, яка вперше використала процедурну генерацію рівнів та предметів. Лише це подарувало грі на той момент небаченої реіграбельності. І з цього моменту, хоч і не часто, але на світ почали з'являтися ігри, які пробували зробити не просто лінійні сюжети чи пісочниці, а скоріше комплексну інтерактивність разом з наративним дизайном. Ну, як у Darklands, де твої персонажі старіли після прокачки нових навичок, а такі механіки, як алхімія, були повноцінним імерсивним елементом, так само як в Kingdom Come Deliverance. А були ігри, що створювали такий собі тераріум, за яким гравець зможе спостерігати, або навіть втрутитись у його екосистему, як симулятор бога Black and White від легендарного Пітера Моліньє, або ігри Віла Райта, Sims, Spore та SimCity. Він, до речі, неодноразово підкреслював, що єдине, що його ігри дають гравцям, це інструменти. Коли ви граєте в щось на кшталт Sims, гравець сам створює правила. Я ж лише даю йому іграшку, яку він намагається вплести у гру. І це майже магія. А один із перших справжніх та неймовірно крутих генераторів історій називається Dwarf Fortress. Доволі стара, але все ще унікальна гра. Це буквально повноцінна симуляція фентезі світу, наче в твоєму комп'ютері Толкін, який пропише всесвіт, в якому ти будеш грати. Деякі континенти, річки та печери, яка у цього світу історія, міфологія, раси та цивілізації. Коли світ згенерований, ти отримуєш маленьку колонію дворфів, і єдине завдання – вижити та, можливо, навіть привести її до процвітання. А як саме ти це будеш робити? Ну, які армії, чудовиська чи інші виклики гра пошле на тебе, або якийсь з твоїх дворфів збожеволіє і почне різню, це інтрига та буквально генерація історії твоєї колонії. Гра навантажена системами та нюансами, що призводить до абсолютно різних сценаріїв твоєї фортеці. Але навіть після випуску дворфів у Steam з оновленою графікою, людям, незнайомим з цією грою достатньо давно, буде трошки важко морально грати у таке. Це не дивно, бо вона була першим повноцінним симулятором колонії, а також дуже ідейним проєктом двох братів, які задля реалізації свого бачення відмовились від візуальної складової як такої. Гра буквально виглядала ось так.
Це, очевидно, негативно впливало на популярність проекту, але сприяло його унікальності багатократно, настільки, що він єдиний в своєму роді. Гра також одна з перших була створена завдяки краудфандингу, і відверто навіть трохи сумно, що цей проект не дуже часто згадують взагалі. Хоча ідейних натхненників у нього дуже багато, а прямим вважається RimWorld. Концептуально те саме, але в sci-fi сеттингу з більш приємним інтуїтивним візуалом та інтерфейсом. Так само будуєш базу, керуєш групою людей, прив'язуєшся до них, а потім, ну скажімо, вулканічна зима на пару ігрових років, що змушує тебе повноцінно міняти ігровий стиль, чи на голову колоністам висаджуються іншопланетні роботи. Так, скоріш за все, твоє поселення спалять вщент, але це сприймається з позитивом, так як це логічна частина гри та саме твоєї історії. І взагалі, мабуть, це ще одна особливість генераторів. Програш, в якому б вигляді він не був у таких іграх, це не якесь безмозке покарання за те, що гравець не нажав кнопки правильно чи вчасно. Програш – це невід'ємна частина якоїсь ігрової системи або наративу, який гравець переживає та долає. Мені дуже подобається, як просто та показово це реалізовано в Project Zomboid. Гра прямим текстом каже, що твій персонаж безповоротньо помре, ти не зможеш його відродити. Навіть якщо ти 100 годин виживав за нього, у тебе купа речей, вкачані скіли, пофіг. Помер, значить назавжди. І коли смерть відбудеться, а гравець почне гру з новим персонажем, він зможе зустріти своє минуле життя у вигляді зомбі та навіть повернути свій лут, що дуже елегантно пов'язує наратив в голові гравця. У ігор типу RimWorld, Stellaris чи Crusader Kings сюжет періодично не гірше перших сезонів Гри престолів, але концептуально це все одне й те саме, бо весь динамічний наратив зазвичай зав'язаний на ідеї якоїсь колонії, групи чи цивілізації, яка просто проходить історичні періоди. Так, вона занепадає, розквітає, і ти як гравець, наче безсмертний Геродот, що документує кожну подію і спостерігає за історією цього світу. Але є ігри, що пропонують трошки інший формат особистої історії, який прекрасно комбінується з генераторами. Коли твій персонаж починає як ніхто, проходить через труднощі і поступово стає значущою фігурою у світі. Ігри, де гравець напряму керує своїм героєм, що, по-перше, робить досвід більш особистим, а по-друге, забирає у гравця вже це набридше відчуття головного героя, а замість цього пропонує заслужити такий статус. Наприклад, Kenshi, гра, яка в свій час мене вразила двома речима. По-перше, це абсолютно відразний візуальний стиль, якому в моментах вдається бути неймовірно естетичним. А друге, це розробник Кріс Хант, який самостійно працював над грою якісь там 12 років. На жаль, людина трошки закрита, і багато інформації про його бачення власного проекту Ну нема. Але ніхто не заважає робити висновки із самої гри, а це абсолютна зневага до гравця. В хорошому сенсі. Можливо. Гра ставить людину в умови, коли ти можеш 30 хвилин реального часу чекати, поки твій персонаж встане після того, як йому голову палицею обробили. Або коли тебе схопили, посадили в якусь клітку, напівживому тобі вдається вибратися з неї, щоб охорона в той же момент побачила, як ти тікаєш, знову побила тебе і знову посадила у клітку. Геймдизайн не дуже, але парадокс на диво відчувається гармонійно, бо гра справді імерсивна, вона якраз реалізує оцей концепт жорстокого світу, який реально живе по своїм правилам. Він не залежить від гравця або його мейнквеста, тому що квестів немає. Тож ти приймаєш жорстокі правила гри і вигризаєш шлях до поставлених цілей. Це може бути як побудувати базу, очолити фракцію, продавати наркотики чи знищувати усе на своєму шляху. Але у таких ігор є мінус. Наскільки б цікаво не було навчатись бойовому мистецтву, виживати та будувати своє сховище, чи перемагати армію іншого лорда, настільки й не цікаво у таких іграх, коли ти досяг усього. І це не те, що претензія, а скоріше сумний факт. В силу специфіки цього метажанра лише деякі проекти можуть пропонувати гравцеві виклики пропорційно його силі, наприклад, як галактичні кризи у Stellaris. Тому це просто мінус, з яким треба рахуватись. Загалом ігри, які я згадав, це унікальні або просто дуже якісні роботи. Але в першу чергу тому, що розробники цих ігор творці, і лише потім люди, що змогли заробити дуже багато грошей. Але це не означає, що великі бюджети не створені для генераторів, скоріше навпаки. Варто згадати гру, яка принесла генеративну історію в AAA сегмент Shadow of Mordor і її сиквел Shadow of War. Ці ігри мають доволі простий, написаний людьми сюжет, катсцени та зроблені вручну локації. Ну і загалом не думаю, що гра викликає сильне захоплення з першого погляду, звісно, якщо ти не фанат всесвіту. Але у 2014 році студія Monolith випускає не просто гру, а разом із нею технологію, яка на той момент виглядала як майбутнє всієї ігрової індустрії. Я про систему Nemesis.
You've gone completely mad! I will put you down.
Якщо казати грубо, ця система дозволяє ворогам бути не просто масовкою. Це типу динамічна мережа персонажів, що реагують на події та дії гравця. Якщо ще простіше, то якщо орк тебе вбив, він отримає нове звання, репутацію і запам'ятає тебе та твій стиль бою. Якщо ти його поранив, але не добив, він повернеться з шрамом і жадобою помсти. Навіть якщо ти його вбив, він може повернутись пошрамований та з протезами на місцях кінцівок, які ти відрубав. А якщо ви зустрілись уже втретє, він може пригадати попередні поєдинки, глузувати з тебе або боятись. Він навіть може збожеволіти через тебе.
Отже, кожний гравець на шляху свого проходження зустрічає своїх унікальних ворогів, що й заповнюють наративну пустоту між катсценами головного сюжета і монотонним геймплеєм. Питання, чому ми не бачимо цю систему в нових іграх чи хоча б щось схоже, ну, закривши студію Monolith, Warner Bros., це власники, закрили і систему Nemesis за стіною патента до 2036-го і наразі не бажають фінансувати створення чогось подібного. Але що важливо зараз, так це те, що технологія спроможна перетворити випадкового на перший погляд NPC на твого персонального антагоніста, якого гра створює в процесі саме твоєї гри, реагуючи виключно на ваші локальні взаємодії. Це один із найкращих прикладів того, що якісний наратив може бути процедурним. До того ж, гра доводить, що не потрібно робити генеративність центральною частиною гри. Це може бути мета-геймплей, який урізноманітнить та запам'ятається гравцю надовго. А все через просту істину. Насправді навіть лінійний проект може подарувати гравцю справжній особистий досвід, хоч і маленькими зусиллями, наприклад, як випадкові зустрічі з NPC на дорогах в RDR 2 чи в древніх сувоях. А процедурний нескінченний світ дозволить пережити унікальну подорож, як у No Man's Sky з її різноманіттям планет, кліматів та місць. А кооперативні ігри з друзями, які особливо зараз стали популярні, дуже легко подарує особистий досвід за рахунок декількох веселих механік та перешкод, які потрібно долати. За такою логікою, іграми-генераторами історій можуть стати навіть ті проекти, від яких найменше цього очікував. І фактично ти обмежуєшся лише своїм сприйняттям ігрових моментів. Бо для когось проїхатись по полям другого Red Dead Redemption, половити рибу, побитись п'яничкою, забивши на сюжетку та побочні квести, це вже глибоко особистий досвід. І думаю, саме тому генератори історій — це не жанр у класичному сенсі і ніколи ним не буде. І вони точно не стануть мейнстрімом для більшості гравців, на відміну від чисто наративних ігор. І я точно не кажу, що одне краще іншого, тому що цінність твору ніколи не повинна відміняти цінність другого. Це відео взагалі чисто суб'єктивне. До того, я взагалі не менший фанат добре написаного сюжету і щасливий, що у нас все ще є ігри, створені людьми для людей. Просто, якщо запитати мою улюблену історію з гри, я би дуже хотів розповісти щось про сповідь Артура Моргана чи квест Кривавого Барона, але чесно, я буду думати про колонію в RimWorld, яку спалив чувак через смерть свого пса, про пожежника, який намагається прожити ще один день серед мертвих, чи про сім'ю винахідників з третього Сімса. Це були історії, які ніхто не написав, які ніхто крім мене не побачив, і на які всім окрім мене плювати. Але вони запам'ятались мені. Просто у світі, де не дуже якісні сюжети та кліше у творах стали нормою, мають бути ігри, що просто дадуть тобі сцену, а роль напишеш ти сам. І, мабуть, тому для мене такі ігри найкращі.